Мене звати Галина. Я відьма з Чорнобаївки і все своє життя присвятила служінню людям через дар, який дістався мені від матері. У нас в родині це не просто традиція, це обов'язок. Я допомагала тим, хто потребував, але цього року відчула щось набагато сильніше – попередження, яке може врятувати багато життів. Це сталося однієї тихої грудневої ночі. Полум'я свічок, які я запалила для свого вечірнього ритуалу, раптово змінилося. Вогонь почав тріпотіти, утворюючи незвичні тіні на стінах. Я зрозуміла, що це знак. Зосередившись, я побачила видіння, яке змусило мене здригнутися. Переді мною розгорнулася картина. Я бачила карту України, над якою кружляли червоні точки. Вони збільшувалися, зливалися в одну велику пляму. Потім я побачила людей, які святкували Новий рік, раділи, обіймалися. Але раптом усе змінилося. Їхні обличчя застигли в жаху, на небі з'явилися яскраві спалахи, а потім вибухи. Я зрозуміла, що це попередження. Росіяни готують страшний удар, і він станеться в останній день року, коли люди будуть найменше цього очікувати. Моє серце стиснулося від передчуття. Я знала, що маю попередити людей, щоб вони не нехтували сигналами тривоги, навіть у святкову ніч. Наступного ранку я почала діяти. Спершу пішла до сусідів, які завжди зверталися до мене за порадою. «Будь ласка, не ігноруйте сирен у ніч на Новий рік», – сказала я їм. Я бачила, що небезпека наближається. Вони уважно слухали, але я бачила сумніви в їхніх очах. Далі я вирушила до сільради. Голова села Петро завжди ставився до мене з повагою, але цього разу він був стриманим. «Галино, люди зараз більше думають про свята, ніж про війну», – сказав він. Але я наполягала. Це не жарт. Ви повинні попередити всіх, щоб були обережними. Ввечері я знову звернулася до своїх карт і свічок, шукаючи підтвердження. Видіння було таким самим – вибухи, паніка, сльози. Я відчула, як сили підштовхують мене діяти далі. Люди можуть бути врятовані, якщо почують мої слова. Я домовилася з отцем Іваном, священником нашої церкви, виступити перед громадою. Він дозволив мені сказати кілька слів після служби. «Люди, я прошу вас, не нехтуйте тривогами в ніч на Новий рік», – сказала я. «Сирена – це ваш шанс врятуватися». Частина слухала уважно, частина з недовірою. Час ішов, і я бачила, як люди в селі почали більше готуватися.
Дехто перевіряв свої укриття, запасав воду і теплі речі. Але були й ті, хто не сприймав мої слова всерйоз. Це турбувало мене, але я знала, що повинна продовжувати. Я обійшла сусідів, нагадуючи їм про важливість швидко реагувати на сирени. «Пам'ятайте, кожна хвилина може врятувати ваше життя», – говорила я. Дехто дякував, дехто посміхався, але я знала, що зробила все можливе. У переддень Нового року я запалила свічки і провела ритуал, просячи сили допомогти людям. Полум'я було яскравим і спокійним, наче підтверджувало, що я на правильному шляху. Але тривога в моєму серці не зникала. Я відчуваю, що момент наближається. Люди, які почули мої слова, мають бути готовими. Я бачу, як вони перевіряють укриття, обговорюють із родинами плани на випадок тривоги. Це дає мені надію, що вони зможуть уникнути небезпеки. У своїх видіннях я бачила, як багато залежить від того, чи будуть люди уважними. Я продовжую попереджати, говорити з тими, хто сумнівається. Ви нічого не втратите, якщо підете в укриття, кажу я, але можете врятувати своє життя. Я написала кілька листів, які передала голові сільради, щоб він розіслав їх до інших громад. У них я коротко і чітко пояснила небезпеку. Люди мають знати, що краще діяти обережно, ніж потім шкодувати. Деякі родини вже почали серйозно готуватися. Я бачила, як сусіди спілкуються між собою, домовляючись про те, хто кому допоможе у разі потреби. Це давало мені надію, що вони зрозуміли серйозність ситуації. Кілька разів я чула, як люди обговорювали мої слова. Дехто говорив: «Вона завжди щось знає. Може, краще послухати». Інші були скептичними. Але навіть найменша віра в мої слова може врятувати життя. Я почала звертатися до молоді, яка іноді легковажно ставилася до попереджень. Ваша відповідальність не лише за себе, а й за своїх близьких, говорила я їм. Ваші дії можуть стати вирішальними. Мені дзвонили навіть із сусідніх сіл, запитуючи, що робити. Я радила всім одне: будьте готові, не ігноруйте тривог, плануйте свої дії заздалегідь. Це може врятувати ваше життя. Я провела ще один ритуал, під час якого знову побачила ті самі картини. Вони були чіткими і яскравими. Я знала, що маю діяти ще активніше, адже часу залишалося дедалі менше. У церкві я залишила кілька записок із нагадуванням про необхідність серйозно ставитися до попереджень. Люди, які приходять на службу, могли знайти їх і замислитися над своїми діями. Моя місія – нагадати, що навіть найменші дії можуть змінити хід подій.
Я продовжую говорити з усіма, хто готовий слухати, і переконувати тих, хто сумнівається. Разом ми можемо уникнути найгіршого. Люди почали активніше готувати свої оселі до можливих тривог. Дехто встановлював додаткові замки, зміцнював вікна, а дехто навіть облаштовував невеликі укриття у підвалах. Я відчувала, що мої слова потроху досягають мети. Я звернулася до місцевих волонтерів із проханням організувати інформаційну кампанію. Ми розклеїли плакати з простими рекомендаціями. Почув сирену – не зволікай. Дій! Люди зупинялися, читали, і дехто навіть підходив запитати, що ще можна зробити. Мої сусіди почали допомагати один одному. Я бачила, як один чоловік облаштовував укриття для літньої жінки, яка жила самотньо. Це надихало мене, адже разом ми дійсно сильніші. Я порадила декільком родинам тримати під рукою тривожну валізу. У ній має бути вода, їжа, медикаменти та документи. Краще бути готовим, ніж залишитися без необхідного, говорила я. У моїй свідомості постійно лунали слова «Не припиняй говорити». Я знала, що навіть якщо не всі послухають, кожна людина, яка підготується, може врятувати своє життя і допомогти іншим. Я продовжувала поширювати свої попередження через будь-які доступні канали. Місцеві радіо час від часу включали мої слова, а люди почали передавати моє послання з уст в уста. Це додавало впевненості, що мій дар може допомогти. Попередження стало для мене не лише обов'язком, а й частиною мого життя. Я більше не думала про те, чи вірять мені, адже знала – головне – діяти. У мене було одне завдання – захистити якомога більше людей.